Для чого нам потрібен Христос у житті, навіть коли ми хворі, немічні, ушкоджені фізично чи морально, або коли життя закінчується, чи повинні ми сумувати, нарікати, бути незадоволеними, чи скаржитися, впасти в депресію? Звісно, ні. Я хочу сказати тобі сьогодні, що Бог живий, Він створив свою церкву на цій землі, в якій поставив людей Божих, які люблять Його і можуть показати любов Божу, тому що в в них є Дух Божий. Коли ти слухаєш Божих людей, твоє життя змінюється на рівні генетики, і ти можеш не бути алкоголиком, наркоманом, розпусником, депресивним і самотнім, тому що вони, Словом Божим, воскрешають твій дух від того, який дух у нас залежить, яке життя ми проживемо на землі, і найважливіше, куди ми вирушимо після смерті. Якщо в нас Дух Божий, ми оселимося на небесах у присутності Бога, якщо в нашому житті панували нечисті духи, ми. Вирушимо в пекло, і нам сьогодні потрібно обирати, який дух житиме в нас, або це Божий дух, або нечистий. Підписуйтесь на наш канал, на канал місії Слово Боже Салтаненко» в телеграм, щоб вивчати Слово Боже і прописати своє ім'я в книзі життя на небесах. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви та щоденного духовного спілкування. Хай благословить вас Бог.